Весняні гаївки в Івано-Франківську. Традиційне великоднє дійство відбулося на площі катедрального собору. Місцеві юнаки та дівчата зустріли весну гаївками. Дослідники народних звичаїв та обрядів розповідають, весну в Україні з прадавніх часів зустрічали гаївками. Молодь організовувала масові хороводи та різноманітні ігри. У такий спосіб люди тішилися завершенню зими і відродженню всього живого. За таким сценарієм відбулися гаївки і в обласному центрі.
Це радість для всіх дітей, тому що приходить весна, там можна вдягнути теплу, ну, літню одежу і взагалі все розцвітає, це краса просто.
Поспівати веснянок і пограти у цікаві забави на площу прийшли муніципальні колективи самодіяльної художньої творчості.
Дуже приємно, що сьогодні не тільки розмаїття вишиванок, але й батьки. Дідусі, бабусі привели своїх діточок. А це означає, що традиції живуть і продовжуються. Так що Христос воскрес, воістину воскрес, воскресла вся земля, і ми воскресаємо духом і серцем.
Чимало івано-франківців зізнаються, великодні гаївки в середмісті Івано-Франківська повернули їх у дитинство, тож тішаться, що національні традиції мають продовження серед місцевого юнацтва.
Діти згадують наші традиції і, і вчаться.
Фольклор, відношення, що ми любимо Україну, що все красиво. Все рідне батьківське коріння, відношення, повага до старших і в такому, в такому плані, я вважаю.
Весняні великодні забави триватимуть в Івано-Франківську та навколишніх селах до провідної неділі. Михайло Березень, Роман Турій, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.